Всім привіт! Сьогоднішня наша тема – чому жінці потрібно говорити про свої бажання чоловікові. От, ну, вроді би здавалося, да? Тож вроді все зрозуміло. Це, знову ж таки, <laughs> знаєте, постійне протистояння, ну, не знаю, протистояння, не протистояння, але постійна тема для, для, тема для досліджень, для розмови, да? От, яким чином вона виглядає. То, що чоловікові просто, що ти хочеш? Ну, хочу там води такої, то чи хочу піцу. Ну, понятно, пішов, купив, з'їв, все, тут зрозуміло, да? Чи не хочу, наприклад, чи хочу гаєчний ключ, чи хочу машину. Тут все зрозуміло. Ну, от, з жінками все по-інакшому зовсім. Тобто, ну, чоловік, давайте так, чоловік, машина проста, конкретно це кажу, як собака. Йому дали команду, він її чітко виконав, от, тут все стає зрозуміло. От, якщо ж, ну, жінка, то з жінками відбувається все зовсім по-інакшому, да? Ну, от, і все може виглядати абсолютно не так. От, для жінки дуже важливо те, щоб чоловік передбачив, тобто вона така, завтра я хочу морозиво, квіти, шоколадку і червоне плаття. Супер. І чоловік це має вгадати. Але як чоловік це має вгадати? Тобто вона сама ще не знає, що вона хоче, але їй дуже приємно, якщо чоловік це вгадає. Серед жінок це нормальна тема. Те, що жінка, вона, ну, жінки, вони дуже тонко відчувають якісь речі. Так, вони відчувають. Але жінка – це одна тонка структура, вони тонко все відчувають, то чоловіки вони грубі. Ми грубі чоловіки, да, тобто ми це не відчуваємо, ми прямо як КамАЗ, нам треба валити, нам треба досягати якісь речі і так далі. То жінки влаштовані зовсім по-інакшому. От. І тут таке буває, то, що от, ну, із-за цього часто виникають якісь конфлікти. Да? Тобто, тому що жінка каже, а я хочу, щоб ти здогадався, що я хочу. От не знаю, от придумай, от ти маєш здогадатися те, що я хочу. От. Ну, наприклад, жінка хоче, щоб чоловік купив квіти. Да? Тобто вона каже, купи мені квіти. Окей, чоловік пішов, купив. Хорошо. Ну, от, мені там, ну, скажіть, що я хочу, щоб ти мені дарив квіти частіше. Окей, чоловік починає дарити, це вже якось війде в звичку. О, це буде вже якось більш-менш нормально. Да? Ну, звичайно, що вам хочеться, щоб чоловік сам це здогадався. Ну, не завжди так буває. Ну, от, я навіть знаю такі випадки, я консультував сім'ї, які дуже багаті, чоловік каже, слухай, давай я домовлюся, хай привозять нам квіти там раз в тиждень, ну, там, наприклад, в середу зранку в дев'ятій годині. Вона каже, ну, якби прикольно, <laughs> але ну, трошки не то. Це просто квіти прийшли, але сама ще не вклався чоловік. Да? Він може по дорозі їхати, ромашку на полі зірвати, з цього щастя, радості буде більше. Да? Ну, жінки, що вам важливіше, да? Квіти, які вам буде там кур'єр привозити, чи чоловік, який приїхав, який вам квіточку з цього ромашку привіз з поля, да? Але від душі. От напишіть, будь ласка, в коментарях, от для вас, на ваш погляд, що важливіше вам, да? Що вам більше подобається. Також дивіться, це, наприклад, може бути якісь певні натяки. От, ну, для прикладу, в Індії, от, ну, як чоловік, жінка, ну, ясна річ, що є моменти, коли вони там вдвох залишаються, у них є інтим. Окей. <coughs> Є також така ситуація, те, що, бачите, може бути так, наприклад, Що, ну, чоловік хоче, а жінка не хоче, або сьогодні в неї там щось не те. Да? От, тобто, ну, наприклад, індуси, вони там домовляються, от, допустим, жінка там якісь аксесуари залишає. Тобто, якщо там квіти червоні, от, на столі, значить все, до жінки не підходь. От, що, якщо там інакші кольори квітів, окей, значить все нормально. Бо там різнокольорові, значить окей, все добре. Ну, от, як там музика, наприклад, яка звучить. Якщо там звучить якась там класична музика, щось таке спокійне, таке, окей, не то. Якщо щось там сумба-румба, бумбу-румбум, да, то і все, хо-хо, да, то що, ага, значить чоловік може на щось розраховувати. Да? Ну, от, ну, це також важливо вмітися домовлятися. Дивіться, найважливіша риса, яка потрібна чоловікові та жінку, це вміння домовитися. От, що мається на увазі домовитися? Да? Це не в смислі, що один продавлює, другий вже там терпить невідомо як. Ні. Це мається на увазі, що є якась мова спілкування. Причому вона в кожній сім'ї абсолютно різна. От, я знаю сім'ї, і вони там, ну, у них є переписка між собою, вони створили ще чати, там в чатах там певні речі, вони там обговорять, а тут така тема, тут така тема, розумієте? Ну, тобто в них є якась своя культура спілкування. І вона настільки різною може бути, розумієте, що ну, немає якогось стандарту, що берете так, ідете по шаблону і буде вам щастя. Не факт. Тому що, розумієте, для вас це може бути класно, для другого інше. Ну, для когось там класична музика, це може навпаки там збуджувати, розумієте, для когось хтось почув там, ну, знаю, там цю сонату Бетховена, там місячну сонату Бетховена, все, вже нічого не хочеться. <laughs> От, розумієте? Тобто, ну, може бути таке. От, тому, що дуже важливо, жінки, навчіться говорити про те, що ви хочете. О, це важливо. Ну, тобто, ну, чоловіки, я кажу ще раз, ми влаштовані зовсім по-інакшому. Це ви, жінки, ви можете так відчути, настроїтися на простір, на людину і це передбачити, відчути. У вас ця опція є, тому що коли дитина народжується, дитина не може сказати, чого вона хоче. Ну, як це чоловік може розвивати? Може. Це може розвиватися, коли чоловік має дочку. Розумієте? І коли він має дочку, так, він буде це передбачати. Тому що вона доця, вона крутиться, вертиться, ага, вона може оце хотіти. Да? Ну, от вона, наприклад, хоче піти на танці, їй потрібно там платтячко таке, то і, напевно, таке. То, ага, вона любить там розовеньке, щось таке. Ну, тоді батько може це передбачити. От, да, в цьому випадку це може включити. І якісь цикли запустяться. Так, це може бути корисно, окей, але, ну, ще раз кажу, це не завжди так буває. Не думайте, що чоловіки, я кажу, ми грубі достатньо, ми грубі такі істоти, да, тобто нам важко це, цю, цю тонкість відчути. Ну, так само, якщо жінки, ви думаєте, що чоловік він має це все так тонко відчувати, повірте, чоловіки, які все так дуже тонко відчувають, вам не сподобаються. Вам не захочеться мати такого чоловіка, який тонкий, такий чутливий, прям такий. Ні, вам не захочеться цього.
Вам не захочеться, вам хочеться конкретно нормального мужика, який конкретно рішає вопрос. От, розумієте? Ну, тим не менше, ви стараєтеся нас чомусь якось переробити і в інші рамки поставити. Не вийде так, на жаль. Ну, це не те, що я кажу, це добре чи погано, воно просто має місце. От, і має місце по одній простій причині. Ми різні. Ну, тому ж жінки, от, ну, простий спосіб, да, то есть це чоловіку конкретно сказати, що ви хочете. Да, то чоловік каже, це собака. Е, як там, три чарівних слова, да, куплю, люблю, поїдемо. Да, все, окей. Ну, чоловік тоді розуміє. Тобто, наприклад, що ти хочеш? Хочу ручку, от таку, все, бачу, ручку бачиш, бачу, у мене день народження п'ятнадцятого числа, щоб купив ручку, поняв? Все. Чоловіку все понятно, йому треба нічого видумати. Ну, от, да, воно чоловік вам принесе там щось невідомо що, да, розумієте? От, ну, це класика жанру, да, як це виглядає. Пішли, наприклад, нюхати парфум. Жінка питає, каже, класний парфум? Класний. Все. Потім день народження він і подарив помаду. Взагалі невідомо якого кольору, да, або щось там подарував. <laughs> Чи сковорідку, не дай Бог подарувати жінці сковорідку. Да. Ну, що жінка скаже? Не те. Ну так а що ти не можеш сказати, бо що парфум такий мені подобається, купи на день народження. Все. Чоловік запам'ятав, зафіксував. Крапка. Він подарить те, що ви хочете. А то ви прийшли, розумієте, ви ходили три дня по магазинам, перенюхали там двісті парфумів, розумієте, він що, має запам'ятати, що іменно той парфум це був натяк? Він не запам'ятає його. Чоловік, ви жінки, ви можете все бачити, все пам'ятати. Окей, чоловік бачить тільки одне. Розумієте? Ми так влаштовані. Ми різні, ми інакші. Ну. Жінки, маєте що додати, пишіть, будь ласка, в коментарях. Ну, да, дякую за перегляд. До зустрічі в наступних відео.